На території Харківського району постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з дітьми. Робота проводиться фахівцями Харківського районного управління, місцевими пожежними командами та дружинами та органами місцевого самоврядування. Стосовно сьогоднішнього заходу був проведений єдиний урок з безпеки життєдіяльності з місцевою командою юних пожежних рятувальників, яка віднедавна створилася на території Пісочинської громади, до якої залучалася місцева пожежна команда Пісочинської селищної ради та органи місцевого самоврядування також. Урок був присвячений заходам з безпеки під час виникнення пожеж, знаходження вибухонебезпечних предметів та алгоритму дій під час сигналу «Повітряна тривога».
І я дуже вдячна нашому Харківському управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій, які разом з М П К Пісочин, нашого Пісочина провели сьогодні дуже чудовий захід. З цим управлінням ми працюємо уже дуже тривалий час. І почалось це із створення Кабінету безпеки, в якому функціонують сьогодні всі зони, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Упродовж року дистанційно фахівці управління проводили з дітьми онлайн-заняття з безпеки життєдіяльності. Мова йшла і про вибухонебезпечні предмети, і про е, те, як поводитися у випадку пожежі. Відпрацювалися правила евакуації. Сьогодні заняття було суто практичне. І це практичне заняття дало змогу дітям опанувати дуже багато корисних навичок.